Вітаю вас на каналі Пара рук. 4 жовтня. Нарешті у нас трішечки блиснуло сонечко і зараз десь плюс 11-12. Цей вже потрібно, бачите, утилізувати, тому що він показує неправильно. От така зараз погодка. А то 4 дні у нас капало, вітер такий був, така холодрига була, що просто я не знаю, як наче мінус. Ну, десь було там плюс 5, отак. Але дуже сильний вітер був. Сьогодні теж вітерець, але сонечко трішечки вийшло. І начебто вже пролітало бабине літо вчора ввечері. Побачимо ще. От як бачите, перці мої висять, це ті, що були в високій грядці. Вони абсолютно не померші, жодного перчика. От. Ну і те, що висить, те воно собі потихеньку довисить. <laughs> Що мої там павучата, не знаю, ще не вилуплялись, бачите. Десь сама аргіо поділася, павучат залишила. Ну так вони висітимуть, ці перчики, і до останку, вже до самих морозів, що підросте, те зніметься. Бачите, дощі йшли, але наскільки швидко висихає земля. В високих грядках оце їх мінус. Дуже швидко висихає земля, тим більше вони в мене свіженькі. От, зроблені, ну, рік тому, якраз минулої осені. Майте на увазі, якщо хочете зробити грядки високі. Поки там не всядеться земля, поки там не свій не буде якийсь мікросвіт, воно буде швидко дуже пересихати. Пізніше буде менше волога звідти виходити, але все одно в високих грядках високі грядки потребують частішого поливу, ніж звичайні грядки на городі.